Тотальна перевага над суперниками, ні в кого сумнівів немає. Питання в іншому. Питання, що хочеться ось таких моментів. вісімдесят друга хвилина. Олександр Піхальонок. Тягніть, друзі, розпишіться. Не дев'яносто четверта, але й так піде. Ви подивіться, який класний, який класний, друзі, міні-банер з логотипом «Динамо» в центрі. Олександр Шовковський реагує так, немов би це звична справа. Немов би цей забитий м'яч, це як в баскетболі. Ще буде таких вісімдесят. Але ні, суперважливий м'яч. Караваєв віддає результативну передачу на Олександра Піхальонка. Той Стерлінга на кроці прибирає. Стерлінг повівся на можливість удару і десь звільнив зайві пів метра для Олександра Піхальонка. І знову небезпека, знову загроза на ворота Рейнджерс прийшла із правого флангу атаки Динамо. До правого флангу, на якому грав Жефте, що отримав червону карту. Колишній та нинішній керманичі українського футболу. До вас. В цілому, по старту сезону, по контрольних матчах. Піхальонок, красунчик чи не красунчик? Ось ваша думка, ось ваше відношення до цього трансферу, до цього переходу Олександра Піхальонка. Які ваші перші враження від його гри? Зараз можуть бути інші враження. Ще один момент. два нуль! Ще одна заміна спрацьовує. Назар Волошин. Та який Назар? Назінатор Волошин забиває зараз м'яч у ворота суперника. Дуплетом вистрілюють динамівці, роблять загальний рахунок три один на користь нашої команди. Слава Україні! Написано на прапорі. Героям слава, друзі! Назар Волошин подвоє перевагу підопічних Олександра Шовковського. Той такий же незворушний, як і двома хвилинами раніше. Фантастика просто. Ледь не плаче Назар Волошин. Яка класна флангова атака пройшла у Динамо. Микола Шапаренко обігрався з Волошиним. Одразу в дотик віддає передачу на Назара. Той в падінні пробиває. Пробиває повз голкіпера. В цій ситуації нічого не потрібно було придумувати. Нічого не потрібно було вигадувати зайвого. Рабі Матондо тим часом з'являється у складі Рейнджерс.